Червона рута під супровід дощу та запальних ритмів. Другий день фестивалю рясний на негоду, український автентичний фольклор та голосистих виконавців.
Просто не забувай ні на хвилину, що ти людина, з країни, що зветься Україна.
Тернопільчанин Михайло на цьому конкурсі не новачок. Минулого разу боровся за перемогу разом із гуртом. Нині виступає сам у номінації «Сучасна танцювальна музика». До столиці привіз три авторських пісні – одну патріотичну і дві ліричні.
Тексти пишу вже досить довгий час. Перший раз попробував, напевно, ще за шкільною партою. Ну, потім це навчання на філології своє дало. Тобто почав якось розвиватись більше, більш грамотніше починав писати.
Для гурту «Радуниця» із Сімферополя сцена «Червоної рути» теж рідна. Позаторік за свій виступ отримали диплом. Зараз приїхали.
За перемогою!
Кримчани знаються на автентичному фольклорі. Ба більше, учасники гурту не лише танцюють та співають, а й про свої вбрання розповідають. Костюми зібрано з усієї України.
Ось, наприклад, ця сорочка – це сорочка першого секретаря обкому Комуністичної партії з Херсонської області.
Вона дуже зручна та не та тепла така. Костюм завжди надає якоїсь енергії, завдяки якій хочеться співати.
Навіть наймолодша чотирирічна Марійка пишається вбранням.
Буси, платки, вишиванка, корсетка, юбка, туфлі.
Якщо не по перемогу, то заради відродження української стародавньої музики приїхав на фестиваль гурт «Ранкова роса» з Рівного.
Треба, щоб було побільше таких фестивалів, конкурсів, які б зберегли нашу традицію, щоб молоде наше, оці наші всі хлопці, дівчатка знали, якого вони роду, звідки вони походять.
Уже на вихідних журі оголосить лауреатів. Організатори обіцяють всіляко підтримувати молоді таланти. Natalka Folovchuk, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».